Чернівецький обласний театр колись знали у всьому Радянському Союзі. Він часто гастролював місяцями по різних містах дружніх республік і мав свої особливі традиції. Часи змінилися, і навіть традиції вже ніхто не пам'ятає. Проте в театрі і досі працюють люди, які зберігають цей унікальний і особливий дух театральності. Сьогодні святкують Міжнародний день театру. Тож телеканал ТВА вітає всіх театральних діячів Буковини. А у наступному сюжеті ми розповімо вам про театральні династії Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської.
Людмила Валентинівна – онучка видатного театрального педагога і режисера, народного артиста України Бориса Боріна, іменна зірка якого світиться на алеї зірок театральної площі у Чернівцях. Саме з його трупи Харківського театру, яка приїхала сюди після війни, і почалася новітня історія Чернівецького театру.
У нас вообще в семье, у нас была такая хлебосольная, ну, очень хлебосольная семья. У нас все собирались актеры в свое время в доме. Я с маленького помню кучу людей всегда в доме у с- у нас. Все праздники или, ну, просто какие-то чаепития у нас очень часто было, и много-много людей было всегда. У нас была дача когда-то, но это еще дедушкина в Одессе. И я вам скажу, что полтеатра отдыхала вместе с нами там.
Дружина Боріна також була артисткою, тож в такій сім'ї не могла не народитися ще одна акторка – мама Людмили Левченко. Пізніше й вона стала працювати в театрі, а акторську династію продовжив і її син Денис.
Ой, нас было тут очень много детей. Мы тут жили, ну, репетиции, спектакли, если массовые спектакли, мы все гурьбой на сцене, все дети на сцене. Это были просто друзья, <laughs> просто мы, мы знали, что это мы.
Рідна сестра народної артистки України Тамари Кільчицької – провідна артистка Луганського театру, а її дочка та племінниця – акторки Чернівецького театру.
Я не дуже хотіла, щоб діти були акторами. Ну, для цікавості хотілося, щоб вони щось пошукали інше, десь якісь. От у мене дочка, вона співала, мріяла стати співачкою, але обійти цей театр просто неможливо, тому що вона тут виросла, вона любить цей театр.
Театральну династію вже планує продовжити син Ольги Юліан.
Навіть йому зараз чотири з половиною роки, і я бачу в ньому таку цікавість до театру. І він а, залюбки виходить на сцену, говорить, що йому скажуть. Ну, і там, ну, навіть в якихось, в якихось виставах виходив. Ну, але я, е, бачучи свою маму, як вона переживає за мене, е, я це все бачу, так.
Ем, ну, не дуже б хотіла, щоб він працював в театрі.
Але коли буде працювати, то буде дуже щаслива за нього.
Але термін «театральні династії» стосується не лише акторів. Хоч театр і починається з вішалки, перед тим як прийти на виставу, необхідно придбати квиток.
Театр – це наше життя. Навіть коли ми ще й не працювали в театрі, ми дуже часто відвідували театр, але при нагоді, коли я прийшла вже сюди на роботу, на, за недовгий час, зовсім за короткий час, десь приблизно через півтора року, прийшов працювати сюди мій син. Попрацював вісімнадцять років.
Через роботу в театрі пройшли й інші родичі Яніни Лонгвінівни. Пізніше головним бухгалтером тут працював її чоловік, дві її сестри та прийомна дочка. За роки роботи пані Яніна вже встигла засумувати за старими виставами, які давно вже не ставилися на рідній для неї сцені. Проте їй подобаються і сучасні. Окрім декорацій, які раніше були більш насиченими, ніж тепер. Але вона скидає це на свій класичний підхід до театру і зауважує, що зараз в театр ходить більше молоді.
Змінився, дуже глядач змінився. По-перше, в ті роки, коли я ще тільки поступила, це вісімдесяті роки, будемо говорити так грубо, звісно, сімдесяті, вісімдесяті роки. Тоді було набагато більше глядачів. Ну, в основному це були, ну, як сказати вам, євреї. Дуже багато. Зараз цього глядача немає. Ну, зараз ось уже останніх, можна сказати, три-чотири роки глядач, ну, як збільшився.
Олександр Горський, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.